Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами такі гарні справи домашні. Ми будемо підживлювати і розсаду, і помідорів, і перцю, і трішечки огірочків. І навіть, як залишиться цей розчин, то підживимо і квіти, які у будинку, які гарно квітують. Що для цього потрібно? У мене є відро дощової, такої відстояної теплої водички. У мене є баночка ось такої гарного такого скарб. Це яєчна така скорлупа, яка 2 неділі в мене була настояна. Ось і звичайнісінький такий попіл, який ми спалюємо всі гілячки. Ось так, таке є багатство. Є малесенька поливалочка ось така. Що я буду робити для цього? Я спочатку наберу звичайної чистої водички, поки що дощової, і треба трішечки пролити розсаду спочатку, щоб вона була зовсім трішечки просто пролита. От я набрала і поставила. Тепер в цю воду, що залишилась. Ага, попередньо я розсаду всю пройшлася і отакою паличкою її вже там порихлила землю, поспушувала, щоб вона гарнесенько волога туди прийшла. Тепер я додам у воду 2 ложки на відро води, 2 ложки отакого попілу. Ми знаємо, які поживні речовини є в попілі. Ось так. Щоб вона трішечки, поки я буду поливати, вона трішечки встоїться. От. І вилю сюди яєчну шкорлупу. Що це нам дає? Що нам дає яєчна шкорлупа? Ви знаєте, в кожному будинку є такі, за золу, за попіл я не знаю, тому що це таке діло, а яйця їмо ми всі. Ці шкаралупи викидати не треба, їх треба збирати, заливати водичкою. І це така підживка, навіть хто не вирощує розсаду, але є кімнатні квіти, можна додавати раз у 10 днів, раз у 15 днів можна додати завжди. Ось так. І що це дає? По-перше, це тут кальцій, дуже багато кальція, дуже багато мікроелементів, різних навіть таких бактерій, які от стоїть 2 тижні стоїть, тут розвиваються бактерії, які дуже гарно впливають на рослинку. І ще помідори, якщо ми поливаємо помідори ним, і навіть на перцеві ж теж є згниль, буває причинка така гарно росте, а серед причинки чорне п'ятно таке, пляма. І помідори, така є вершинна гниль називається, хто бачив, на помідорах буває там, де от попка помідора така внизу чорніє, то вершина гниль, то недостаток кальцію. Тут кальцію і інших мікроелементів дуже багато, тому Сьогодні підживлюємо розсаду, воно дасть і укріпить розсаду, і корінь зміцнить, і дасть таку силу для того, щоб зростати далі. Зараз я поливаю, просто проливаю трішечки простою дощовою водою всю нашу розсаду. Я вам вже показувала, як я рятувала свою розсаду, коли купила такий не дуже гарний ґрунт. І хоч я його сама і вдосконалювала, але він весь час був мокрий, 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 мокрий. Сонця було мало, прохолодно і в будинку, і тому багато помідорів я дивилася, що поглядала, щоб не було тут чорної ніжки. Ось так, зате завелася отам коренева гниль. І тому довелось мені їх пікірувати і рятувати. Зараз вони мають отакий вигляд. Вони живенькі, вони ростуть, але все ж таки от в них немає отієї такої живості, знаєте, пружності такої, щоб провів вони такі зелені, стовбури в них такі гарні. Оце таке щось їм не вистачає. От саме зараз я їм дам те, чого їм не вистачає. Зараз я просто прорихлила тут земельку і зовсім трішечки отак і поливаю, зовсім трішки. Вони не мокрі, не сухі мене зовсім, і мені не треба, щоб вони були зовсім мокрі. Зовсім небагато отак. Проливаю. От. Цей розчин, він не спалить корінці, але для того, щоб краще засвоїлось і не протекло через дирочки, які в нас внизу не наше добриво, яке ми зробили, краще пролити. Ось так я пролю всю розсаду. І ось поливаю, руками потрогала, і вже такий аромат помідорів. Вже не просто рослинка. Ось так я зроблю з усіма. Так, ось так я пролила їх, помідорчики. Хочу вам показати, на якому вони зараз етапі. Дивіться, які корінці в них вже досягли дна стаканчика. Ось так. Розвиваються вони гарно, але все ж таки мені хочеться, щоб вони були міцніші. Ось так. Тому я їх пролила. Є високорослі, є ранні тут, пізніші, тому і вигляд у них і вищі, і більше коренів. Ці низькорослі, і вони так перехворіли, що я взагалі думала, що з них нічого не вийде. Але вийшло, і навіть проглядаються корінці теж аж до дна, якщо вам видно, тому що стакан білий. Ось так, дивіться, корінці аж ідуть до дна. Тобто вони гарно розвиваються, трішечки тормознулись, але так буває.
Я думаю, все з ними буде добре. Ось і поглянемо через декілька днів, які вони будуть. Так я зробила із усіма помідорами. І ось мої огірки. Теж вони дуже гарно розвиваються. Ось я вам покажу, які коренева система, яка тут. Якщо видно, ось дивіться, до кінця стакана, до дна. Дивіться, які гарні розгалужені коріння. Отак. Але ж вони все рівно витягуються, вже скільки разів я їх підсипала, але вони витягуються, вже в них формується ось є четвертий справжній листочок і формується п'ятий, ось майже на всіх, але вони дуже витягнуті. Тому я їх підживила для того, щоб вони міцнішими ставали, укорінювалися, а вгору поки що не дуже росли сильно. І ось хочу вам показати квіти, які я теж підживила цим же розчином, тому що, дивіться, рослинка не дуже велика, листячка жовтіє. Я кожен день обриваю такі сухі листя, тому що вікно, і вони горять. Але ви подивіться, скільки квітів, ось дві поряд квіточки, ви подивіться, скільки на них. Ви тільки погляньте, скільки квітів на них. І зовсім невелика рослинка. Тому вона дуже-дуже виснажується, і я підживила і квіти кімнатні, які квітують. Ось така універсальна підживка. І те ж саме в мене декілька є таких касет, де я винесла вже у тепличку. Я зараз пролю і там. Ось так ми сьогодні гарну справу з вами зробили. Сьогодні у нас 17 квітня. Через декілька днів я покажу вам результат. Так, ось перчик наш. Теж є більший, є менший, тому що один ранній, один пізніший, і тут різні сорти. Я теж посадила їх в переміжку, так як збирала насіння, я не відокремлювала. Ростуть вони в мене разом, ті, що поспівають раніше, я збираю, а ті, що пізніше, даю їм рости. І я їх теж підживила. Ось такі вони гарні, живенькі. Не на високих ніжках, вони теж перехворіли, теж довелось мені їх пікірувати. Хоч з самого початку я не планувала. Це посадила геть зовсім пізно вже, посадила просто із перчини, гіркої перчини, яку Коля любить, з купленої в магазині взяла насіння і висадила, і воно зійшло, і буде Коляні гіркий перчик. Ось так. Так що спостерігаємо далі.